Ми кажуть, що перші дні читаєш, що легко. Ми вас зустрічаємо, да. Здравствуйте, шановний шеф, ми вас теж вітаємо. Да.
Урочисті події, присвячені початку нового навчального року. І зараз у нас дуже важлива, знакова подія – відкриття пам'ятника одному з прославлених випускників ка пе і, випускника тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, видатному авіаконструктору Костянтину Олексійовичу Калініну. Оскільки Костянтин Олексійович Калінін, він е, працював е, в різних авіаційних організаціях України і колишнього Радянського Союзу, і тому ми запросили е, представників цих організацій сьогодні на відкриття пам'ятника. Е, Від підприємства, де Костянтин Калінін розпочав свою конструкторську та авіабудівну діяльність, це завод РЕМ-Повітря шість, Київський завод, а нині відомий усім як Київський авіаційний завод «Авіант». Сьогодні з нами представники дирекції Володимир Ілліч Асташкін і Анатолій Олександрович Федоров. Вітаємо. Костянтин Калінін був першим директором Харківського авіаційного заводу. З цим заводом пов'язаний розквіт його конструкторської і конструкторського і організаторського таланту. Ми раді вітати нашого гостя, директора представництва Харківського державного авіаційного виробничого підприємства в Києві Валерія Володимировича Губу. Валерій Володимировичу, Валерій Володимирович наш випускник. Богдан Вікторович Андрейцев, керуючий партнер компанії Island Management. Богдан Вікторович, він став меценатом цього проєкту. Богдан Вікторович, до речі, також став меценатом двох інших пам'ятників на території ка пе і. Це статуя Прометея на площі Знань і оці дуже цікаві сходинки знань в сквері за головним корпусом. Також партнери, колеги Богдана Вікторовича сьогодні присутні з нами, вони також поділили з Богданом Вікторовичем цю підтримку. Це Володимир Мирославович Гнат, керуючий фонду Калінін Інвеншена. Володимир Мирославовичу, а ви, може, до нас приєднайтеся, тому що тут ми вас не, не поділяємо. І Єгор Вибачте. Та е, я хочу привітати талановитих молодих скульпторів, яким належать оці три останні роботи на території КПІ. Це Єгор та Микита Загури. Їх е, зусиллями, зусиллями цих людей і багатьох інших людей, які вже доклали руки до цієї роботи, був створений пам'ятник, який сьогодні ми будемо мати велике задоволення відкрити. Ну що ж, давайте покладемо квіти.
Внимание! Я понимаю, проблема.